Нам. Женечка, удачі. Хай все збудеться, що ти задумала. Всього найкращого. І Цимбал Олександр Олександрович. Почесною грамотою Білопільської районної ради за вагомі досягнення в спорті та сприяння розвитку фізичної культури і спорту в районі нагороджується Мисливченко Ігор Олександрович, призер національних змагань з біатлону, випускник Вирівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, голова районної ради Сергій Іванович Двор. Так, вітаю. Ну, я ж думаю, що ти побачишся. Учениця одинадцятого Б класу Вирівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Юнак Любов за зайняте друге місце в районних змаганнях з легкої атлетики. Так, вітаю. Нагороджується учень одинадцятого класу Басанець Андрій за зайняте друге місце в районних змаганнях з баскетболу. Нагороджується Білоус Ярослав за зайняте друге місце в районних змаганнях з легкої атлетики. Вітаю. Нагороджується Чайка Євген за зайняте друге місце в районних змаганнях з баскетболу. Вітаю. Білопільська дитячо-юнацька спортивна школа імені Юрія Білонога нагороджує Вакуленка Сергія за зайняте друге місце в обласних змаганнях з баскетболу. Вітаю. Щоб ти такою грамотою за зайняте друге місце в обласних змаганнях з, баска... з баскетболу нагороджується Іваницький Ігор. Спасибі. Ага. Грамотою нагороджується учениця Вирівської загальноосвітньої школи Нечипоренко Євгенія за активну участь в громадському житті школи. Женечка, всього тобі найкращого.
Грамотою нагороджується учениця Вирівської загальноосвітньої школи Колєснік Світлана за активну участь в громадському житті школи, за постійне естетичне оформлення малюнків, стінівок та плакатів. Нагороджується Басанець Андрій за активну участь в громадському житті школи. Користуючись нагодою, щоб покінчити з грамотами, я хочу е, відділ освіти Білопільської районної держадміністрації нагороджує Кушнір Ірину Олексіївну, учителя музики Вирівської загальноосвітньої школи, за сумлінну працю, творчий підхід у справі навчання і виховання підростаючого покоління, високу професійну майстерність. Учні нашої школи брали активну участь у дві тисячі сім. Тож дозвольте мені вручити сертифікат е, Матюшенко Наталії, яка показала добрий результат. Так, вітаю, молодець. Такий сертифікат одержує юнак Люба. Ну, я ж казала, що вообще умниця. Білоус Ярослав. Колєснік Світлана. Москвітіна Марина. Молодець, Свята. Ага. Вам спасибі. Спасибі, маленька. Семигук Марина.
Вітаю, Маринка. І Коваленко Володимир.
А ну, Марина, встань.
Вітаю тебе. Дирекція Вирівської загальноосвітньої школи дякує Семигук Олександру Олександровичу та Галині Григорівні за виховання активної життєвої позиції доньки. А де папа? Папа він так. Так, ну що ж, Галя, спасибо, спасибо вам за виховання дитини.
А ну, Галя, Галя. Галя.
Спасибо. Дирекція Вирівської загальноосвітньої школи дякує Нечипоренку Леоніду Борисовичу та Марії Іванівні за виховання активної життєвої позиції доньки. Дирекція Вирівської загальноосвітньої школи дякує юнаку Павлу Васильовичу та Катерині Савелівні за виховання активної життєвої позиції та сумлінне навчання доньки. Дирекція Вирівської загальноосвітньої школи дякує Басанцю Павлу Івановичу та Раїсі Володимирівні за виховання активної життєвої позиції доньки. І побачили наконець папу. Спасибо.
Павло Іванович. Ну.
Дякує Іваницькому Юрію Едгаровичу та Алі Миколаївні за виховання активної життєвої позиції та сумлінне навчання сина. Дирекція Вирівської школи дякує Пилипенко Галині Вікторівні за виховання активної життєвої позиції сина. Ну що ж.
Слово для привітання випускників має сільський голова Шкурат Світлана Василівна.
Від виконкому сільської ради та від себе особисто дозвольте подякувати вчительському колективу нашої Вирівської школи за те, що виховали і дали знання цим прекрасним дітям. Дорогі батьки, земний вам уклін, шана вам за те, що в такий тяжкий час ви виховуєте і ростете таких гарних діток. Шановні випускники, хочеться багато вам сказати. Хочу сказати словами поета.
Бажаю, щоб вам відкрилась істина висока, найкращі ліки для душі, неспокій, жагуче побажання висоти і шлях вперед тернистий до мети. Хай серце рвійно прагне висоти, ночами марить пожаданням неба, вас підганя докірливо рости. Вам ще ж аж до зірок сягнути треба. Дорогі випускники, я бажаю вам здоров'я, простого людського щастя. Бажаю сягнути вам аж до неба, ухопити оту єдину вашу, тільки вашу щасливу зорю, тримати її міцно-міцно все життя, щоб вона вам принесла і добру родину, гарний будинок, щасливу сім'ю вашу, матеріальний достаток, цікаву роботу і залишила вас при всьому цьому достатку і матеріальному благополуччі порядними, добрими, чуйними людьми. Дорогі діти, пам'ятайте завжди про вчителів, шануйте завжди батьків ваших, адже це саме ті люди, що завжди будуть дбати про вас і будуть допомагати вам все ваше життя. Бажаю вам, щоб Бог вам допомагав, але пам'ятайте, вашу долю ви робите своїми руками. Наснаги вам, терпіння, цілеспрямованості, удачі й везіння, щасливої вам дороги!
Для привітання надається спеціалісту відділу освіти Коломієць Ольгі Володимировні.
З таким прекрасним святом у вашому житті. Від імені районної державної адміністрації та від себе особисто я хочу побажати вам всього самого найкращого у вашому вільному, самостійному житті. Адже саме з цього сьогоднішнього дня ви виходите на самостійну дорогу як велика, потенціальна, інтелектуальна сила, якої саме зараз так потребує наша з вами держава. Сила, на яку всі ми нині присутні, і всі ми, дорослі і малі, дивимося і сподіваємося, що вона, саме ваша сила, саме ваш потенціал надасть нам у майбутньому щастя, багатство, здоров'я нашої нації, здоров'я майбутнього покоління.
Дозвольте привітати вас з цим прекрасним святом, побажати вам успіху у навчанні, саме воно вас чекає попереду, найкращих результатів в усій вашій роботі. Ну і, звичайно ж, хай всі перешкоди будуть вами подолані, хай всі негаразди будуть такими незначними та мізерними, щоб ви завжди могли з ними впоратися. І, звичайно, хочеться сьогодні побажати вам, шановні випускники, дорослі наші діти, щасливої дороги, щастя, наснаги у сімейному житті та всього самого найкращого у ваших побажаннях, у ваших сподіваннях. І ще одне. Я б хотіла побажати вам, щоб сьогодні разом із атестатом про закінчення школи ви взяли у свою, своє майбутнє життя доброту, чуйність, мудрість ваших вчителів, любов ваших батьків, ну і, звичайно ж, щасливу долю. У добрий путь вам, зі святом!
Прощальний бал, пора цвітіння, а ви, як лебеді на ній. Це зрілість ваша, це ж змужніння, це вам вирішувати самим. Були ви в школі всі малята, та пролетів нечутно час. Ви ж лебеді, не лебедята, земля і небо, це для вас.
Вам, дорогі учителі, випускники присвячують оцю посвяту. Хай зорі сяють вам ясні, і щастя буде.
Прощання з рідною школою, залишаючи береги дитинства, ідучи незвідані світи, ми, випускники дві тисячі сьомого року, перед лицем своїх друзів, знайомих та вчителів урочисто клянемось прожити життя достойне людини і бути гідними синами й дочками своїх батьків.
Дорогі вчителі, ми обіцяємо в житті керуватися вашими уроками людяності й справедливості, з гордістю нести звання учня Вирівської загальноосвітньої школи, бути відданими синами й дочками свого народу, усі свої сили, знання, уміння віддати для процвітання рідної батьківщини.
Клянемось!
Клянемось!
Учителю, вклоняюся доземно перед великим іменем Твоїм. Вже проросли оті маленькі зерна, що ти посіяв в серденьку моїм. Все.
Учителю, ти наче нездоланний, крізь все несеш іскру доброти, щоб засвітити в серденьку дитячому вогонь священний заради розуму й краси.
Втомився у юні душі вкласти щось нове. Для цього ти на світі народився. В навчанні є покликання.
Підібрати епітетів і поем, щоб рядки вдячності вам проказати за все, що ви так щиро віддавали нам.
Учитель, прекрасного ти гідний, бо вибрав у житті свою мету. Від імені всіх кажу спасибі за твою працю вчительську святу.
Наказ випускників школи. Скільки різноманітних наказів директора та завуча школи чули ми за одинадцять років навчання у школі. Отож, користуючись порадою, оголошуємо свій наказ. Перше. Всьому педагогічному колективу. Під час заліку чи екзамену не дивіться пильно на учня. Він може подумати, що ви підозрюєте його у списуванні й образитесь. Друге. Не запитуйте, який екзамен він прийшов складати. Він же не запитує, який екзамен ви прийшли приймати. Третє. Будьте тактовні. Якщо учень не зрозумів запитання, тактовно переведіть розмову на іншу тему. Четверте. Директору школи. Розкурити з учнями школи люльку миру і закопати томагавк цигаркової війни за межами школи. П'яте. Завучу школи. Зважаючи на бажання учнів, збільшити кількість уроків фізкультури, праці, малювання, інформатики, відповідно зменшивши кількість уроків математики, фізики, хімії, іноземної мови. Шосте. Організатору школи. Під час нескінченного повторювання одного й того ж куплету протягом п'яти годин робити те ж саме, виконувати постійно, щоб краще розуміти психологічний стан бідолашного учня. Сьоме. Класним керівником. Пам'ятайте, не шукайте зустрічі з учнем. Коли ви йому будете потрібні, він сам вас знайде. Восьме. Знайте, якщо учень відповідає неправильно, вповні ймовірно, що він сам вас перевіряє. Дев'яте. Поспівчувайте. Заради оцінок у табелі учень іде на все, навіть на уроки. Звичайно, це все жарти. А якщо серйозно, ми дуже вдячні вам, дорогі наші вчителі.
А ну тепер так буде.
Ні-ні-ні, не просувай.
Не цю руку. Все, красиво.
І мати два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди у них не було.
А без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного житла. Вони ж нас, як пташок в гнізді ростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Рідні наші, дякуємо за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість і життя. Раділи та сумували разом з нами. Пробачте нас сьогодні за всі прикрощі, які ми вам завдали. І повірте, що ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
Уважаемые учителя, нам выпала честь сказать слова благодарности за ваш нелегкий, неспокойный.